Так, усім доброго дня. Трошки опять виспались. Ну, у нас дождить, і знову буде дощ і похолодання, мені ця погода не нравится. Так, що ми далі, короче, мучимося з МТЗ, верніше з гідравліка. Тільки що був в одного чоловіка, він каже, що, короче, якщо нічого не допоможе тобі, то може бути тут під тим лючком є гідродогружатель, яким я ніколи не користувався. Короче, дорога штука в районі 12 тисяч. Короче, бешеных бабок стоїть. Я нею ніколи не пользувався тим електродогружателем. Він там ще, я сьогодні дивився відео, якось регулюється, блядь. На, ось до цими тяжками, блядь. Ніколи не обращав внимання, я вам чесно скажу. І не знав, що в мене є той електродогружатель, блядь. Ой, цей гідродогружатель. Так, що ми сьогодні? Ми сьогодні заказали насоса, бо є вінницький насос. Ну, сказали, що краще другої фірми насоса брати. Не знаю, вас питаю. Тут в мене круглий насос стоїть, да? Чи можна туди запхнути якусь там. Ні, в мене якийсь плоский стоїть, чи можна круглого запхнути? Ну, більшого цього. Короче, чи він влізе туди, чи хтось таке практикував, так що пишіть. Зараз ми тут обклеїмо все пленочкою. Будемо наносити хімію, щоб виїжджали, заїхали, докупили сьогодні хімії на мойки мого товариша, який мені робив, ну, цього агрегата. Короче, взяли таку от байду, пленочку, скотч, два балончика, щоб де-не-де підкрасити. Зараз будемо розбавляти хімію 1 до 2. І будемо пирскати туди. Но спочатку треба обклеїти це все, щоб позахищати от електроприбори. Зараз ми тут все пообклеюємо пленочкою акуратненько, скотчиком. І, короче, цей. І будемо тут пирскати. І заклеїмо сідушечку, все, щоб, ну, тако, зробимо перегородочку. Щоб можна було просто з трансбоя культурно і гарно, короче, дати сюди. Ну, коли хімія пройде, щоб вимити тут нормально, хай воно там стікає і цей. Бо насос все одно тільки буде завтра. А розпределителя роблять, що треба в годині третій я зателефоную, спитаю, що там. Ну, попередньо по насосам добрий день привезли бляху всім трьом. Почав грішити на масло. Ну, я грішити на масло, але. Короче, цей.
Не знаю, кажуть мені змінити масло. Вместо ІСО 46 лити, короче, як там? Т-10, якось там, ну, типа це. Ну, мене переконують, в принципі, не роби цього. Ну, я не знаю, в принципі. Все одно буде тут заміна масла йти повністю. Просто во всіх агрегатах в мене ІСО 46 залито. В сівнику, в культиваторах, во всіх. Тут, в Амазоні ІСО 46 залито. Не знаю, що робити, короче. Короче, ми поки заливаємо, робимо цю всю ерунду <clears throat> з цим конструктор, блядь, этого гребаного агрегата, блядь, як ти умудрився засунути цю всю хрень. Сьогодні мені там один підписчик написав, що Андрій, візьми переносну цю, купи комплект переносного і винеси там распределитель назад. Назад, десь сюди. Як би можна було б цим поігратися, але просто времени нема. В чому питання? Трактор 16-го року, зараз 25 рік, 9 років, грубо говоря, я, ну, насоса одного поміняли, один раз насоса поміняли. І все. І распределитель тільки перший раз ми ось до. І то він не тече нічого, распределитель не тік. Це ось до, коли фільтра міняли, дядь Ваня міняв, йому було впадло вибити нову прокладочку. І оце масло, ну, потікало, ну, пропотікало. Сам распределитель сухий. До питань до нього не було. Насос теж. Ну, ви самі бачили, я відео знімав, у мене тут завжди сухо було і чисто. <clears throat> Ну, так що такі справи. Зараз якесь і прохладненько, і щось не хочеться робити. Втома така, що капець. Кажу, хронічна втома. Зараз ми вдіваємо, короче, ту хімзащиту вже грязну після вчорашнього. Беремо більш всього рукавички резинові і починаємо працювати. Треба ще шлангочку цю завести і відреставрувати її. Там, де її там перекусило, перегнуло. Я подумав, що в принципі можна десь такої обрізати, тут соєдинительну дати. Ну, типа, і зробити шлангу. Хай буде на запас, вона ж там, в принципі, ніяких питань до неї. Просто її там пережувало, де ось до оприскувач складається, там подивлюсь. Так, чекайте, це він в мене на цю сторону був зламався. Так, ось до ця шланга, що ми міняли. Як вона зверху склалася у нас? Як склалась нормально, в принципі. Що ж її там чопло? Ні, це так, чекай, друга. А нам третю треба. Третю. От вона там пішла. Я ще защиту зробив. Ну, взагалі зараз ніяких питань нема. Це значить не при мені вона десь там склалась. Є один мінус, короче. Именно нова шланга по весу на пару грам тяжча.
Надо буде регулювати мені. Ну, це пізніше. Іменно тут відрегулювати. Ну, типа балансировку самих штанг. Короче, отак от. Бо... Хоча, в принципі, як кропив, воно мені. В мене так поля нагнуті в одну сторону, ну, типа склони, як я їх кроплю. І одна штанга нижче йде, ніж друга. Іменно на ті склони, як в мене, блядь, ну, типа цей. Ну, бо ви ж не бачили відео, коли лопла шланга, я повіс опять на штанзі, бля. Слава Богу, що витримали форсунки, блядь. Ну, ви поняли, вони вон всі в глині вже трошки повимивалися, бля. Ну, це було, вони лежали на землі, бля. Слава Богу, що все витримало. Ой, в болоті все. Коротше, я лежав на форсунках. Ця штанга лежала на форсунках, а ця склалася, бо був перекос дуже сильний. І вона, блядь, повністю не склад, тако чук і загнулася. Я чуть там не... Ну, страшненько було. Окей, та де це я так погнув його? Чи це до мене було? Ну, судя по тому, що воно ржаве, ні, ось до. Це я так підгибаю, наверное. Коли. Ні. Та щось не обратив внимання даже. Ну, це свіженьке. Правильно? Не знаю. Так, якщо підняти. Не знаю, не буду казати. То свіженьке треба взяти трошки де-не-де зеленої краски попідкрашувати. Тут шланга була прижата. Доставала туди. Вигризла. Ну, такі є де-не-де ржавчинки, взяти з балончика, попіддувати їх. Та й буде все нормально. От шлангочка третя. Теж витерла. Треба їх на хомутики, а вони тут взагалі чого-то. Треба розкластись, передивитись всі шланги, бо оці хомутики, дивіться, вони вже в мене в руках відлітають. Ну, тут видно, відлетіли всі хомути. Бо шланга так не має оця висіти. Це точно. Бачите, хорошо, що замітив. Хомути були, але їх вже нема. Значить, треба хомутики перетягнути. Ну, це вже коли гідравліка запуститься. Бля, так холодно на вулиці, що капець. Ну, передають ще дощ. Ну, десь град, мабуть, добрий пройшов, там дивлюся, бля. Ну, це в мене. Яка дилема? Це в мене так масло тоді лопла шланга, блядь, що ж по диску, блядь, воно що. Не лопше случайно, що так витекло ж на цю сторону. Ну, короче, лило добре, бля. Все в маслі, бля. Ми тут вже тут мили, але воно ж знімали ту всю хрень і знов вийшло. Ладно, всім лайки, поки більше треба робити, чим говорити, бля. Прокладочки повибивати, хоча познімались ці прокладочки такі хороші. Лучше вибити нові. Ладно, до роботи. Всім пока, лайки.